Хочеш квартиру? Держава допоможе. Програма «Доступне житло» на виконання соціальних ініціатив президента України. Кредитування під три відсотки річних. Часткова компенсація процентів за кредитами для всіх бажаючих. Дізнайся більше на сайті мінрегіон крапка гов крапка ю а та за телефонами двісті вісімдесят чотири нуль п'ять шістдесят чотири у Києві або двадцять чотири шістдесят шість вісімдесят п'ять та двадцять чотири шістдесят шість сімдесят сім у Кіровограді.
Дорогий друже, твоя участь у благодійній акції допоможе десяткам людей, які щодня, щохвилини можуть піти з життя через ниркову недостатність. Довідки за телефоном нуль вісімсот п'ятсот двісті тридцять вісім. Гаряча лінія голови Кіровоградської обласної державної адміністрації. Не будь байдужим. Разом заради добра.
Доброго вечора. Тема дня на каналі Кіровоград. І в нашій студії сьогодні Тамара Володимирівна Ланкмілєр, заступник начальника Головного управління Держсанепідслужби України в області. Доброго вечора.
Добрий вечір.
Дякую, що ви сьогодні знайшли час для нас. І говорити будемо про здоров'я, я кажу це нашим глядачам, а зокрема про гострі респіраторні вірусні інфекції та грип. Так? Отже, Тамара Володимирівна, ще минулого тижня ми жили із мінусовими показниками температури зовнішньої. Уже з вихідних Україна живе з плюсом, подекуди з дощами. Чи впливає це на розповсюдження тих хвороб, які я назвала на початку нашої програми?
Так, трохи ми відчуваємо потепління, чекаємо на весну, і це, відповідно, впливає і на захворюваність гострими респіраторними вірусними інфекціями. Як ми і очікували, при потеплінні у нас завжди відбувається незначний, але ріст кількості звернень хворих в лікувальні заклади з приводу симптомів гострих респіраторних інфекцій. Так відбулося і за минулий тиждень. Ми відмічали збільшення кількості такої захворюваності на п'ять відсотків порівняно з попереднім тижнем, але треба сказати, що з початку року кожного тижня ми спостерігаємо такий ріст. І, е, як ми прогнозували, десь біль-, через дві, два-три тижні ми очікуємо поступове епідемічне розповсюдження гострих респіраторних вірусних інфекцій, е, враховуючи те, що дійсно температура повітря повищується.
В чому закономірність? Чому це пов'язано, цих два явища?
Е, Коли на вулиці була мінусова температура, висока, висока така мінусова температура, то це відповідно впливало на е, збереження вірусу у повітрі, е, якось стримувало цей процес. А зараз і вологість повітря підвищується, і, середовище сприяє для того, щоб розповсю-, розповсюджувалася ця інфекція.
Тобто середовище сприятливе? В такому випадку, як за таких умов, за такої погоди вберегтися від вірусу? Взимку, зрозуміло, тепліше одягатися, що там, використовуємо оксалінову мазь, частіше миємо руки.
Як бути зараз?
Е, Так, звичайні заходи ем, профілактики цієї інфекції, вони залишаються. Такі, як ви сказали, це і мити руки після того, як ми побували у місцях масового скупчення людей, у транспорті, у школі, на роботі, ми прийшли додому, ми обов'язково повинні помити руки. Але перш за все це е, такий індивідуальний захист, скажімо так, це і добре висипатися, і повноцінно харчуватися. А якщо ми м, буваємо у місцях таких, як на роботі або у школі, у дитячому садку, то відповідно там основні заходи профілактики цієї інфекції є зараз це провітрювання, вологе прибирання, яке повинно бути систематичним.
Тобто загалом міцний імунітет дозволить бути здоровим.
<laughs> Думаю, так, так.
Е, ще одне питання. Ми з початку сезону холодного говоримо з вами про зимові хвороби, як я їх називаю, але поруч із тим є ризики захворіти на інші хвороби, які передаються саме повітряно-крапельним шляхом.
Так, е, такі частіше, які зустрічаються захворювання в зимовий період, це наші гострі респіраторні вірусні інфекції, чи ГРВІ, як ми називаємо, а в тому числі і грип, але є ще певна низка інфекційних захворювань, які розповсюджуються і взимку. Е, Так, е, наприклад, е, нашою службою розроблена така пам'ятка «Ризики для твого здоров'я». Е, Вони ем, містять такі індикативні захворювання, які ми можемо отримати е, і взимку, і в місцях масового скупчення людей. Е, Але хотіла б я б ще сказати про те, що поряд е, з відомими гострими респіраторними вірусними інфекціями ГРВІ е, є такі інфекції, які також розповсюджуються повітряно-крапельним шляхом. Це такі дитячі вірусні інфекції, як кір і краснуха. І, на жаль, хотілося б сказати, що зараз сезон цих інфекцій, і є випадки захворювання у нас в області, і є навіть певні випадки е, епідемічних ускладнень з цих інфекцій.
Сезон, тобто їх стало більше?
Е, Вони мають е, зимово-весняний сезон, тобто в цей сезон вони більше е, виникають, більше реєструються. Ну, потрібно тут же ж е, зас- заспокоїти людей в тому, що хворіють на ці інфекції діти, які не вакциновані або вакциновані з порушенням календаря профілактичних щеплень. Тому, враховуючи те, що вакцини зараз достатньо в лікувальних закладах, потрібно не пізно, да, не пізно скористатися можливістю і провести своїй діт- дитині щеплення проти кору та краснухи, щоб вберегти дитину від цього захворювання.
І ще не пізно нею скористатись? Нагадайте схему. Наприклад, батьки мають дитину, яку б вони хотіли зараз вакцинувати, їхні дії.
Е, Так, ну, е, підлягають вакцинації проти кору і краснухи діти у віці одного року. Тобто до одного року вони мають материнський імунітет і не підлягають цим щепленням, але повинні щепитися в рік, а потім перед тим, як ш- йти до школи, це в- в сім років, шість-сім років.
Зрозуміла вас. І в яких районах Кіровоградщини найбільше розповсюдження ми маємо загалом хвороб?
Ну, це зазвичай це міста обласного підпорядкування, великі міста, де, на, де найбільше і спілкуються між собою люди, і найбільше е, чисельність людей – це місто Кіровоград, Олександрія, е, Світловодськ, я маю на увазі по гострим респіраторним вірусним інфекціям.
Тобто там, де найбільше людей.
Якщо казати про кір і краснуху, то у місті Кіровограді зараз у нас реєструються випадки і краснухи, і кору серед дітей.
Тамара Володимирівна, і на завершення, чи немає загрози на Кіровоградщині штамів грипу таких, яких, які мають, скажімо так, серйозніші наслідки, ніж просто закладений ніс?
Ну, потрібно сказати, що загроза вона завжди існує. Хоча і в цьому році у нас поки що не було лабораторно підтверджених випадків грипу у жодного з обстежених, але можливість така, що нам завезуть вірус грипу є, і тим більше цей новий штам вірусу Массачусетс, який прогнозують, новий, який не циркулював у нас в минулому сезоні, поки що його немає. Хворих у нас з тяжким перебігом грипу немає, але загроза така існує.
В сусідніх областях він є, ви обмінюєтеся інформацією про стан ситуації?
Значить, у нас є інформація Центру грипу Міністерства охорони здоров'я. Вона повідомляє про те, що поки що на території України циркулюють лише віруси грипу типу А. Поки що.
Це ті, які нам відомі, з якими ми знаємо, як боротися.
З якими ми, якими стикалися з дві тисячі дев'ятого року, цей той же самий вірус свинячого грипу і вірус грипу Аш три Ен два Вікторія. Так.
Але в нас його поки що немає.
Поки що у нас з початку року у нас в області таких хворих немає.
Будемо сподіватися, що дані такими будуть залишатися надалі. Дякую вам за розмову. Нашим глядачам хочу нагадати, що в студії «Теми дня» сьогодні була Тамара Ланкмілєр, заступник начальника головного управління Держсанепідслужби України в області. Бувайте здорові! Тема дня була на каналі Кіровоград. Дякую.